1510 гривень за неймовірний тепленький лот жіночих носочків від бренду Esmara. В лоті будуть представлені утеплені носочки, їх буде 41 пара і ціна кожної 36 гривень. Буде дуже багато ось таких бежевих. Ідуть вони з силіконовими накладками прикольними. Такі також будуть сіренькі з силіконовими накладками класні, носочки на резиночці, зручні, високі, не буде холодно в ніжку, рожеві будуть теж високі з такими накладочками. Також будуть в лоті одні ось такі плюшеві тепленькі, класні. Шерстяні такі в'язані будуть, чорні з сірим, біленькі з сердечком. Будуть в лоті ще дві пари, навіть три пари дуже теплих носків. Вони з таким начосом прямо всередині йдуть. Теплі-теплі. Для модниць будуть леопардові красиві. І також будуть ось такі плюшеві м'ягенькі велюрові носочки, наборчики такі красиві. І ось такий ще буде наборчик рожеві з білим. Такі в'язані, прикольні. Будуть носочки представлені в розмірах 31, 34 одна пара, 35, 38 11 пар. І 39, 42 29 пар. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.